Я вітаю всіх фільмоманів на нашому каналі. Сьогодні ми підготували для вас добірку фільмів, після перегляду яких є над чим подумати. Якщо фільм надихає вас змінити життя на краще, значить, ви не даремно витратили час на його перегляд. Пропонуємо список фільмів, які точно не залишать вас байдужими. Ці фільми змусять вас змінити погляди на багато речей у своєму житті. Дивіться та отримуйте задоволення і подумайте про те, чого можна навчитися у героїв цих фільмів. Фільм «Куди приводять мрії». Це фільм про безмежне кохання, яке не знає часу і простору, про спорідненість душ, яким не перешкода ні смерть, ні будь-які правила та закони. Пекло і рай, людське життя, як плід людської уяви. В центрі сюжету опиняється доктор Кріс Нільсон, який загинув в автокатастрофі, але отримав безсмертя на небесах. Кріс прагне залишитися біля своєї прекрасної дружини Енні, однак вона пригнічена через втрату двох дітей 4 роки тому. Не може впоратись зі смертю чоловіка і накладає на себе руки. Оскільки самогубство вважається гріхом, то її проклинають і надовго виганяють у пекло. Кріс розуміє, що без Енні не може бути раю, тому вирушає в небезпечну подорож, щоб урятувати душу своєї коханої. Анонімні романтики. Пов'язати двох людей може любов до шоколаду. Шукаючи роботу, дівчина знайде не тільки роботу, де її будуть цінувати за її таланти, а й справжнє кохання. Дуже важливо у житті знайти саме ту людину, з якою буде багато спільного, яка просто створена саме для тебе. Фільм «Білий бог». Уряд Франції видав новий закон, згідно з яким більшість власників собак зобов'язана платити в казну великий податок на утримання тварин. У зв'язку з від'їздом матері на конференцію до Австралії, Лілі довелося залишитися з татом. Рідний батько головної героїні не визнає безпородного вихованця і відмовляється платити гроші за реєстрацію дворняги, чим доводить дівчинку до депресії, а собаку піддає безлічі небезпек на вулицях міста. 13-річна дівчинка ні з ким практично не спілкувалася, а після конфлікту остаточно замкнулася в собі. Втративши чотириногого вірного друга на ім'я Хаген, з яким вона проводила весь свій час, Лілі вирішила відправитись на пошуки пса, але на вулицях стає все небезпечніше, адже більшість недбайливих господарів викинули своїх вихованців самих різних порід і розмірів. Дівчинці доведеться не раз ризикнути власним життям, щоб знову зустрітися з улюбленцем у місті, де собаки підняли повстання.
Філомена. Через те, що Філомена народила сина в підлітковому віці, релігійні батьки віддали її в монастир, де життя дівчини складалося несолодко. Через довгі роки вона намагається розшукати дитину за допомогою журналіста, який вивчає негативний вплив церкви на долі людей. Це трагічна історія про життя матері, яка втратила свою дитину ще малюком. Головна героїня вчить нас умінню прощати. Саме так вона вчинила, коли знайшла людей, які багато років тому відібрали у неї дитину. Замість того, щоб їх ненавидіти, вона прощає. Фільм «Мамочка». Діана Деспре – мати-одиначка, життя якої повністю підпорядковане її єдиного сина, 15-річному підліткові із синдромом дефіциту уваги і гіперактивності. У хлопця зовсім відсутній будь-який інтерес до життя, його егоїзм виходить за межі пристойності, він не бажає і пальцем ворухнути, щоб у чомусь допомогти матері. Коли конфлікт між героями досягає найвищої точки, на допомогу приходить сусідка, мовчазна жінка з темним минулим. Сімейна драма трохи заспокоюється, коли на допомогу обом прийшла ж домогосподарка Кайла, колишня вчителька. Однак довгоочікуваний спокій, який оселився з її приходом у бідовому сімействі, виявляється недовговічним. Фільм «Шведська історія кохання». Фільм про закоханих підлітків, про те, скільки складнощів у їхньому житті. Фільм потрібно подивитися глядачам будь-якого віку. Еллі, головна героїня фільму, вирушає у поїздку. Планується відпочинок із кількома сімейними парами. Що може статися незвичайного, що назавжди змінить життя дівчини? Що ж, це був останній фільм сьогоднішньої добірки, але їх буде ще дуже-дуже багато. Я буду старатися для вас, щоб всі ваші вечори були у вас чудові. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк та написати коментар, який фільм будете дивитися в першу чергу. Бувай!